Продаж будинку двісті квадратних метрів у діючому містечку у Білогородці. Ці будинки вже продані, асфальтований під'їзд, будинок двоповерховий, ще окремий гараж. Комунікації: центральне водопостачання, електрика, переливний септик і відкатні ворота якраз навпроти будинку. Тут можна зробити парковочну зону, ну, чи тут, чи там. Ділянка майже вісім соток з цільовим призначенням під житлову забудову. Зараз покажу планування. Тут можна зробити гардеробну, санвузол, кімната на першому поверху чи кабінет. Тут теж допоміжна кімната. І вітальня, столова, і тут якраз кухонна зона, каналізація, вентиляційні канали, все вже закладено. Монолітні перекриття, газоблок і зовнішнє утеплення десять сантиметрів. Крита тераса і якраз ділянка йде по, по паркану. Як бачите, всі ділянки вже забудовані, вас ніхто не буде турбувати шумом будівництва. Можливо, скоріш за все, тільки ви тут єдине залишились з ремонтом. Зараз покажу вам планування другого поверху. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, номер телефона я залишу в описі під цим відео. Так, другий поверх. Спальня кімната. Раз. Друга. Тут може бути санвузол чи ще одна кімната. Ну, загалом це будинок, тому тут з плануванням можна погратися. І якраз ще одна спальна кімната з власною гардеробною і санвузлом. Тут знову ж є варіанти. Залишили два проходи, тому можна відокремлювати чи навпаки приєднувати. Ось таке цікаве планування, такий класний вид з вікон. Зараз покажу, люди вже тут проживають. Діючі містечка. Приїжджайте на перегляд.